Всім доброго здоров'я, слава Україні! Які небезпеки очікують в найближчий час? Тут а, швейцарські карти Кіпер. Ну, вони німецькі originally, але це швейцарський варіант, який говорить чисту правду, які небезпеки очікують в найближчий час. Так, треба триматися разом, треба триматися разом. Дуже багато сльоз і втрат. Небезпеки, так. Небезпеки там біля моря, біля моря, мабуть, Одеса, мабуть, біля води, як Київ, так. Тут вода, бачите, вода з вітру, з повітря, з неба небезпеки очікують найближчий час. Які небезпеки очікують найближчий час? Це мілітарна карта. Мілітарна карта, вона говорить, що вони будуть обстрілювати а, зброєю страшною. А тут а, дуже хороша карта так показує, що будуть давати більше допомоги. Україні будуть давати, надавати більше допомоги. Які небезпеки очікують найближчий час? Отут пані гуляє, десь а, ходить дорогою, шляхом. Небезпеки є, небезпеки є, небезпеки для військових. Для військових великі небезпеки. Мабуть, хімічна атака може бути, чи загрожує якась страшна атака на, на військових, чи оточення. Які небезпеки очікують найближчий час? А тут, мабуть, знаєте, ця дуже хороша карта, вона говорить, що разом з небезпекою прийде і якась добра звістка, новина про те, що нам дозволили, наприклад, захищатися так на, на дальній відстані. От нам дозволили вживати зброю, а так само тут може бути гроші, чи може бути якийсь новий закон Євросоюзу буде. Бачите, тут courthouse, це, ну, палата суду, щоб нам забрати ці кошти, які у них заморозили від ворога. Так, і ще й за кордону, за моря, від Штатів, від Канади прийде нове. Ну, Канада маленька країна, але як можемо, допомагаємо. А тут а, є думки лідерів світу, як нам допомогти. Небезпека буде, небезпека на свята буде, небезпека на свята. Але, бачите, ця карта говорить, все проходить і це пройде. І буде Україна щаслива, і ми йдемо з вами разом до перемоги. Дай Боже щастя Україні і нам з вами. До побачення.